Доброго ранку, друзі! Сьогодні сімнадцяте травня, субота. Тепло – не факт, настрій має бути, бо кожного року третьої суботи травня Київ, наприклад, святкує не просто день, а день сусіда. Позитивне і дружнє молоде свято. Його започаткував мер Києва Віталій Кличко шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Так що якщо у вашому під'їзді ще досі йде війна за залишену у коридорі сушку для білизни, сьогодні шанс підписати перемир'я або хоча б переморгнутися. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. А тепер, як казали древні скандинави на ранковому скрипковому концерті в лісі, що сьогодні святкуємо? По-перше, Всесвітній день скрипки. День, коли навіть найменше поскрипування дверей здається геніальним творінням Страдіварі. Якщо ваш сусід репетирує чардаш о восьмій ранку, дайте йому на це шанс. Далі, День свободи культури. Це коли можна не тільки любити Моналізу, а й безкарно не розуміти сучасне мистецтво. А ще сьогодні Всесвітній день пульмонолога. Привіт усім, хто дихає. Якщо ви щойно вдихнули, подякуйте легеням і тим, хто знає, як вони працюють. Потім День спортивного орієнтування. Якщо ви сьогодні вийдете з дому і повернетеся не туди, кажіть, що святкуєте. І ось, серйозно, Всесвітній день скандинавської ходьби. Люди з палицями і твердістю духу. Бонус – ніхто не запідозрить вас у чаклунстві. І фінал – Всесвітній день віскі. Ідеальний день, щоб поєднати все – скрипку, пульмонологів, скандинавську ходьбу і запити це все ковтком культури. А тепер про те, хто сьогодні святкує іменини. Це один Степан. Обійміть свого Стьопу. Якщо нема, обійміть випадкового. Може, то теж Степан, хто знає. А тепер про цей день в історії України, до важливого. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року почався наступ німецьких військ під Харковом. Тоді нацисти, зараз ті ж самі, просто без вусів і в тіктоку. Але одне залишається незмінним – вони лізуть, ми б'ємо і перемагаємо. Історія має звичку повторюватися, але ми маємо звичку перемагати. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні вітер з півночі, літо буде таким, що кондиціонери зітхнуть з полегшенням. Південний вітер, готуйте вентилятори і купальники. Червоний схід сонця – ідеальний день для поетів і продавців морозива, бо буде дуже жарко. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не сваріться, не лайтесь і не хапайтеся за чужі копійки на вулиці, навіть якщо там лежить наче гривня. А насправді пастка Всесвіту. І до лісу краще не йти, особливо без джі пі ес і здорового глузду. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Овни, з вас сьогодні дивний магніт. Люди тягнуться, але не знають навіщо, а ви не пояснюєте. Тільці, сьогодні ваш день сказати ні без пояснень. Просто ні. І все. Близнюки, годі зображати контроль, хай реальність теж раз виграє. Раки, якщо хтось скаже вам «ти змінився», просто кивніть. Ви давно хотіли це почути. Леви, ви сьогодні не яскраві, ви загадкові, не розчаровуйте, мовчіть далі. Діви, не аналізуйте, вдавайте, що все йде за планом, навіть якщо план – це хаос. Терези, не зважуйте, дійте, навмання, і навіть якщо не влучите, вийте абстрактно красиво.
Скорпіони, сьогодні вас не розкусити, ідеальний день, щоб зникнути і з'явитись там, де вас не чекали. Стрільці, забудьте мету, просто бігайте і не пояснюйте, чого. Козероги, дозвольте собі провал, це теж результат, і він сьогодні буде епічним. Водолії, зробіть щось нелогічне, це буде геніально, навіть якщо ніхто не зрозуміє. Ну і риби, не пливіть, танцюйте, навіть по суші, особливо по суші. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, найцікавіше і найцінніше. Сьогодні субота. І що? І все, бо в цьому вже є щастя. Це той день, коли ти не мусиш бути героєм, не мусиш рятувати всіх, не мусиш доводити. Це день, коли можна просто жити. Повільно, легко, без тиску. Бо справжнє майбутнє не в гігантських проривах, а в маленьких діях, що народжуються у вихідні. У посмішці незнайомцю, у каві з другом, у смішному відео, яке ти випадково побачив, яке змусило тебе засміятися. І в ці моменти народжується надія. І хай світ ще не досконалий, але саме ти можеш додати в нього шматочок світла. Тож не чекаймо дозволу, живімо, і хай цей день буде таким, що хочеться згадати, або хоча б не шкодувати, бо іноді вихідні рятують цілий всесвіт. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Нехай ваш сьогоднішній скрипковий віскі звучить легко, як південний вітер. До завтра в цей же час. Пам'ятайте, ми тут, щоб жити, а не просто відмічати дні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!